Вітаю вас у рубриці «Knyzhkova strava», котра безсумнівно зацікавить усіх літературних гурманів. Адже ми знаходимося на презентації твору молодої львівської письменниці Христини Лукащук. Мабуть, у кожного із вас є рожеві мрії. Тож роман «Рожевий і ще раз рожевий», можливо, вас дуже зацікавить. Рожевий і ще раз рожевий – це справжня жіноча проза про ніжне кохання та високі почуття, про чуттєвість та еротику, про взаємини чоловіка і жінки у всіх їх проявах. Це перша повість роман авторки, попередні ж прозові твори Христина Лукащук назвала образками з життя.
Писати для мене насправді велике задоволення, і пишу я в повній тиші, і бажано, щоб нікого не було поряд. Писати можу круглодобово, тобто я вже вийшла на цей рівень, що можна просто писати, я не чекаю натхнення, тобто писати – це праця. І чим більше пишеш, тим більше ти отримаєш задоволення, і це є вдячність.
Я вважаю, що у Христини майбутнє є, тому що в неї свій підхід, своя манера письма, і немає цієї штучної стилізації, яка прослідковується в інших виданнях. Пишеться легко, просто і філігранно вишукано.
У цьому творі авторка подає образ жінки не лише як об'єкт еротичного зацікавлення, а розкриває гамму відчуттів, світ чуттєвості та задоволення. Відверті рядки свідчать про те, що письменниця відкриває на сторінках книги свою жіночу мудрість та багатий життєвий досвід. Головна героїня роману – це щаслива закохана жінка, котра не боїться виявляти свої почуття і глибоко співпереживає своєму партнерові.
Чіпляю в першу чергу такі дуже нетрадиційні ситуації, небанальні, глибокі, осмислені і ситуації такі, коли люди можуть завдяки чи через це почуття робити навдивовижу цікаві речі.
Художниця за фахом у прозу Христина Лукащук приносить колористичну візуальність образу, оригінальність і свіжість. Усі барви – це слова, які відтворюють стан душі. Перед читачем постають її герої, котрі живуть, мріють та люблять життя.
Письменник є добрий тоді, коли е, ти пишеш про пекара на Україні, а італійський пекар пізнає себе в тому образі. Я пишу про своїх друзів, знайомих, а чужі люди справді дзвонять і дзвонять, пишуть і кажуть, як ти знала про це, це було в мене в дитинстві, я це пережила так. Мені дуже приємно тоді, коли я можу написати щось, що люди впізнають.
Повість роман «Рожевий і ще раз рожевий» вражає багатством емоційних станів, оригінальністю образів та метафор. Сюжет і образ героїв розкриваються доволі легко і розкуто. До того ж, чоловічі і жіночі стосунки тут є такими, якими створив їх Бог. Жінка тут – істота, яка любить і яка живе.
Вона, може, очікувала, що я буду там еротичні сцени вводити якісь такі, такі, щоб цікавіше було. От, але я вважаю, що якраз для такого, для такого еротичного оповідання потрібні саме такі ілюстрації, як одяг.
Я надіюся, що на основі цих ілюстрацій, це була графіка на шклі, вона зробить все-таки великі живописні полотна, і ми зможемо побачити на якійсь індивідуальній виставці персональній.
До речі, роман «Рожевий і ще раз рожевий» – це вже п'ята книга письменниці, але перша у жанрі роману. Саме за цю книжку Xrystyna отримала премію на літературному конкурсі «Коронація слова». Відзнака називалася «Вибір видавців».